Факти тижня. двадцять років просто про складне. Дочекались ювілею.
Дочекаємось і цього.
Факти тижня далі буде.
Помста природи.
Просто как нас тряхануло сейчас. У меня трясутся руки, челюсть ходуном ходит, челюсть.
Чи вистоїть Керченський міст після чергового землетрусу?
Росіяни, коли будували міст, вони не розраховували на великі навантаження.
Що за аномалії відбуваються з природою та погодою?
То пилові бурі, то якісь комахи, то якісь нові катаклізми, як от землетрус.
Коли нарешті відступлять люті морози? Та яких прогнозів нам чекати далі?
Знову певне зниження температури.
Ніч проти десятого лютого. Росія, Краснодарський край.
два двадцать два время, скажи. Шатается уже минуты две. Шарик. Немножко тряхануло нас.
Жителі Новоросійська та Анапи плачуться. У них почався землетрус.
Просто как нас тряхануло сейчас. У меня трясутся руки, челюсть ходуном ходит, челюсть, как нас тряхануло. У меня просто ходуном ходил весь дом. Жутко страшно. Новороссийск тоже, я читаю, тряхануло. Просто это было землетрясение, ребята. Это было землетрясение, я думаю, магнитудой, наверное, где-то три с половиной. Ох, как страшно.
Як наслідок, тремтіли стіни, тріскалися стелі та сипалася штукатурка. Цікаво, що буквально за кілька днів до цього землетрус магнітудою чотири і вісім стався в Азовському морі поблизу окупованої Керчі мису Казантип. Тоді підземні поштовхи відчули жителі анексованого Криму, Щолкіного, Керчі та Феодосії.
Крим, як окрема споруда тектонічна, вона теж рухається, і частини її також рухаються між собою. Виникають великі напруження і виникають сильні землетруси. Найсильніші на території України.
Та ось що дійсно важливо, чи може такий землетрус не просто налякати окупантів, а й знищити Керченський міст взагалі? Експерт пояснює наступне.
Так, вірогідність існує, тому що це напруження, які могли би бути в місті, в місці розташування мосту, от вони в документах російських є більше, ніж ті, на які б він був розрахований.
Що це означає? Усе просто. Кримський міст дійсно легко може піти під воду. Щоправда, є нюанс – відповідна магнітуда.
Росіяни, коли будували міст, вони не розраховували на великі навантаження. Вони вважали, що можна обійтись дешевою силою. І навіть ті рішення, які колись, в свою чергу, російські сейсмологи видавали, вони не були дотримані. Замість потенційних восьми магнітудою. Вважалося, що максимальний може бути сім і два. От. І на них розраховували е, опірність мосту.
Та це далеко не всі сюрпризи. Ось так виглядає із космосу Азовське море, точніше, великі брили льоду на поверхні води. Дрейфувати з Азовського до Чорного моря цим брилам заважають опори мосту, а тому служить він нині фактично гігантською дамбою. Й, до речі, цікавий нюанс. Історія вже знає випадок руйнування мосту в цій протоці саме через лід. У лютому сорок п'ятого дрейфуюча крига з Азовського моря за лічені дні повністю знищила залізничний міст, побудований незадовго до того. І хоч сучасний міст міцніший, проте гідрологи зазначають, що природні сили в цьому регіоні все ж можуть перевищувати розрахункові навантаження. Та повернімося до важливішого, до наших з вами реалій. Адже трусило землю не лише у Росії та в окупованому Криму, а й у нас, у Полтаві та на Закарпатті. Тому питання очевидне, що за аномалії відбуваються з природою?
Планета, як ми вже говорили, стає місцем суцільних криз. Землетрус насправді не наслідок кліматичних змін, просто він ідеально підсвічує нашу системну проблему. То пилові бурі, то якісь комахи, то якісь нові катаклізми, як от землетрус.
Природні катаклізми, погодні гойдалки, ті ж люті морози, як от цієї зими, від яких у прямому сенсі замерзали люди. Або ж раптове потепління і, як наслідок. Ось так у центрі Луцька цього тижня через різку зміну температури величезна льодова брила звалилась з даху прямо на голову чоловіка. Він вижив дивом. То що буде далі? Яких прогнозів чекати? Екологи вже попереджають.
Ми, як я вже неодноразово казала, живемо в еру турбулентності, тому цілком ймовірно, що і дві тисячі двадцять шостий рік стане роком таких мультикриз, де дрібні отакі аномалії, вони будуть давати все більші і більші збитки. Так, тому що я вже казала, що сніг розтане, і це може бути справді великою несподіванкою для багатьох міст, як це зазвичай буває. Підтоплення, а далі літо може нам подарувати посухи і пожежонебезпека, до якої ми не готові.
Отже, найперше – різка відлига. Чи не затопить Україну через величезну кількість снігу так, як це було в Одесі наприкінці вересня минулого року?
Тоді від великої води загинуло щонайменше десятеро людей. А ще...
Потужні дощі, а це як наслідок перевантажена ливньовка в містах чи підтоплення десь в карпатських регіонах.
То чи варто готуватись? Питання очевидне. Попереджають екологи і про тотальні посухи та пожежні небезпеки. Як це щоліта буває у нас на півдні, на Одещині. Й про інші аномалії, як то торнадо або нашестя сарани. І, як наслідок, тотальні неврожаї, як це було минулого року, коли через аномальні весну та літо в Україні майже нічого не вродило. Ані кісточкові, ані кавуни, ані полуниця. Нарікали пасічники навіть на неврожай меду і теж через клімат. Хай там як, та от з довгостроковими прогнозами не поспішають синоптики, хоча, власне, попереджають, зимою поки прощатися не варто.
Дощ. Вночі подекуди з мокрим снігом може бути. Це може бути опади вже у вигляді е, мокрого снігу, снігу навіть.
Тому якщо люті морози поки хоча б ненадовго, але відступили, про теплий одяг забувати не слід, ще знадобиться.
Розпочнеться тимчасове знову певне зниження температури для деяких регіонів. В нас у західних та північних областях температура знизиться. Ну, це ж лютий, це ще повноцінний зимовий місяць, тобто все в <laughs> рамках зимових процесів, тобто якихось екстремальних таких значень там нижче.
А ще попереджають про небезпеку на дорогах.
В північних областях варто звернути увагу, що якщо в денні години це можуть бути плюсові значення і поступово це буде танути, то в нічні невеликі мінуси все одно це буде підмерзати. Тому особливо в ранкові години ожеледиця на дорогах буде зберігатися, тому треба бути максимально уважними та обережними.
Як не крути, та аномалії, які відбуваються в Україні з погодою останнім часом, кажуть екологи, уже не просто дзвіночок, а щось на кшталт останнього попередження. Адже складається враження, що ми дійсно уже за крок від того, аби не стати кліматичними біженцями.
Насправді природа дає нам такі дуже потужні сигнали, тому я би сказала би, що крім необхідності підготуватися, у громад виникне потреба подумати, а чи виживе вона там через десять буквально років. Видається це страшним, але кліматичні мігранти – це також нова реалія на нашому континенті та й на всій планеті.
І хоч іноді здається, що питання виживання – це завдання з зірочкою, насправді ж варто просто почати дбати про власну планету, висаджувати дерева, не осушувати річки, аби потім не поплатитися за своє недбальство. Любов Кукла, факти тижня, ictv, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Снігова катастрофа в Москві. Як погода паралізувала болотяну столицю?
В Москву попасть сейчас нереально.
Чому автівки стоять, а літаки не летять?
Коммунальные службы работают в усиленном режиме.
Убирает снег всеми силами.
Та як так сталося, що заплановане арктичне вторгнення пішло не за планом Кремля?
Зброя, яку росіяни відчули на собі.
Він підкрався майже непомітно, перетворивши московських Альонушек та Іванушек на справжніх білих ходаків. І ось так вони дружнім натовпом йшли просто по дорозі, схиливши голови чи то за звичкою, чи для кращої аеродинаміки. Вітер, до речі, був незустрічний.
Сколько нам так идти? Пять километров, да?
Знаете, лучше вот видеть цель.
І це вам не забута Камчатка десь на далекому сході Росії, а столиця Москва з рекордним у понад шість трильйонів рублів цьогорічним бюджетом.
Как народ едет с работы и так далее.
Востаннє такі опади фіксували в Москві понад двісті років тому, ще за часів імперії, виправдовуються пропагандисти.
Дальше еще больше. Снег будет идти до конца января. Жуть! И жуть. Я не представляю, что будет дальше.
Кошмар. Та попри всі намагання хоч якось заспокоїти москвичів, їм це не надто вдається.
Я здесь живу! У меня ребенок замерзает!
Коммунальные службы работают в усиленном режиме. Друзья, это сложно, потому что такое обилие снега, конечно же, это катастрофически для столицы.
А на завершення ведучому ще й доводиться сказати страшне для росіян слово.
Елена Паляница выходит в прямой эфир. Елена Паляница.
Паляниця, як і снігова навала, стає справжнім тригером для росіян. Столичні аеропорти затримують рейси і навіть припиняють роботу.
Опять метель!
Місцеві таксисти, скориставшись ситуацією, в рази заламують ціни.
В какой-то момент поездка по городу стоила дороже билета до Петербурга.
На дорогах виникає повний колапс. Транспорт стоїть у заторах щонайменше по п'ять годин. Фури ковзають, наче на ковзанках. Та примерзають у безкінечних чергах на в'їзді в Москву. Жителям радять пересісти на громадський транспорт.
двадцать минут мы двигаемся.
Щоправда, сам громадський транспорт про це, здається, не попередили. Черги на автобуси вимірюються кілометрами. Ось, зокрема, на один із маршрутів черга починається з вестибюля метро. Ну, та добре вже, що не з кінця ескалатора. Таке скупчення натовпу влада цілком могла би сплутати з несанкціонованим мітингом, якби не сніг та морози. А ось так виглядає черга в Підмосков'ї, та така, що в цієї камери не вистачає фокусної відстані, аби побачити, де вона закінчується. І навіть коли вдається сісти в автобус, далеко не факт, що він доїде.
Ну, я уже никак не могу попасть в Покшино. Просто все автобусы всех высадили, и мы шлепаем пешком.
Затори з пішоходів на Яндекс-картах не відображаються, та вони вже, здається, не можуть бути червонішими. Щоб хоч якось зрушити з місця, автобуси штовхають вручну, але, як показує практика, сніг значно сильніший. І тут ми повертаємось до рекордного московського бюджета, грошей у якому, схоже, немає для снігоприбиральної техніки. Хоча не будемо поспішати з висновками. Місцеві комунальники таки показали свій майстер-клас.
У нас убирают снег. Вот посмотрите, Климушочку покажите, как работает техника. Вот так. Офигеть. Как я вовремя включила видео.
Мабуть, усі фахівці-снігоприбиральники поїхали на С В О та не повернулись, а ті, що лишились, не склали ще іспити.
Убирает снег всеми силами. Ваши места чистит для парковки автомобилей, ребята. Вы там давайте за лопаты держитесь крепче.
Але за лопати можуть братись лише ті, хто встиг їх вчасно купити, бо на Росії цей товар дуже затребуваний і не лише для прибирання снігу.
Це такий, я не знаю, хрестоматійний приклад, коли е, якісь природні аномалії е, показують недоопрацювання людей в організації якихось комунального господарства, е, я не знаю, там комунікацій, дорожнього покриття і тому подібне.
Та у Кремлі навряд чи мерзнуть, та й байдуже на населення. В головах одна С В О.
Ми бачимо, що там, витрачаючи величезні кошти на економіку війни, на В П К, на виплати, час російська не потурбувалася про такі елементарні речі, які стали жертвою цієї недбалості.
Та якщо вже у Москві, як вітрині імперії, влада не контролює сніговий апокаліпсис, то що ж тоді в регіонах? На додачу до холоду та снігопаду там додались ще й блекаути. І це на хвилиночку без наших ударів.
Через е, аномальні погодні умови, а саме намерзання на лінії електропередач, Мурманська область залишилася без електрики.
А своєї генерації там дуже мало.
Насправді ж комунальний армагеддон переживають більшість російських регіонів від Енгельса до Петербурга. А сама болотяна столиця як канатоходець, що вже оступився. Один зайвий рух чи влучна ракета, і ситуація може перетворитись із критичної у постапокаліптичну. Снігова катастрофа там лише набирає обертів. Москва замерзає. Софія Чолас, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.
Льодовиковий період у Росії.
На градуснике минус двадцать восемь градусов.
І справжній комунальний Армагеддон.
Боже мой, я в шоке. Полтора часа уже выгребаем.
Як путінська війна залишила росіян без води і тепла.
Они осознанно заморозили нам стояки. Это карма.
Та як замерзає навіть Москва.
Давайте телевидение сюда вызывайте.
Факти тижня про спеціальну природну операцію, що може вбити всю російську комуналку.
Чим більшими морози будуть, тим більшими будуть ці проблеми.
Вони радіють, що живуть у Ерефії.
Мы счастливы, мы рады, что мы живем в России.
І мріють, щоб європейці їли хом'яків. Аж поки не прийшла зима.
На градуснике минус двадцать восемь градусов.
Я так подозреваю, будет холодно.
А зима будет большая.
Пам'ятаєте цей неперевершений за рівнем дурості ролик «Газпрому»? Кремль лякає Європу великою зимою і апокаліпсисом без російського газу. Замерзлий Париж, буржуйки в Берліні, сумні та голодні європейці їдять хом'яків. Але життя любить іронію. Велика зима прийшла до самої Росії.
Коли там цілий регіон ляже, і вони будуть оголошувати якийсь там надзвичайний стан, і фактично будуть змушені визнавати, що ми знаходимося не, вже не на порозі, ми знаходимося безпосередньо в техногенній катастрофі.
Далекий Схід і Сибір буквально тонуть у снігу та проблемах. Це Камчатка.
Выход из подъезда. Снежочка чуть под козырек.
Здесь прям что-то совсем плохо.
А це вже Татарстан, завірюха та сильний вітер, десятки затриманих авіарейсів і святкування Нового року в аеропортах.
С Новым годом, зай.
У Москві справжній льодовиковий період. На федеральних трасах фури загрузли в снігу, а водії годинами вивчали краєвиди.
Колапс у аеропорту Шереметьєво. Літаки сідають, але пасажирів не випускають. А в терміналах бої без правил за валізи. За багажем стоять по шість годин.
Давайте телевидение сюда вызывайте.
І вишенька на торті. Балканський циклон Френсіс, що вдарив по Москві, виявився потужнішим, ніж прогнозували синоптики. Після снігу там вдарять морози до мінус двадцяти трьох. У столиці болот обіцяють рекорд з висоти кучугурів до шістдесяти п'яти сантиметрів, майже з пів Путіна. А це вже Мурманськ. Там не просто холодно. Не замерзайка замерзає.
Вот она столбиком стоит.
Вулиці заливає водою, яка миттєво стає льодом.
Машины вмерзают в лед на градуснике. Минус двадцать восемь градусов. Вода идет. Вот.
В будинках справжній комунальний трилер. Лопаються батареї, а окріп заливає квартири.
Боже мой, я в шоке. Полтора часа уже выгребаем.
Кількість аварій у комунальному господарстві Р Ф у двадцять п'ятому році зросла майже на п'ятдесят відсотків. Велика зима, якою лякали європейців, добиває труби, які пам'ятають Брежнєва молодим.
Зрозуміло, що якщо труба кладеться на п'ятдесят-шістдесят років, в неї там гарантований термін, вже проїхали, треба акуратно, щорічно замінювати там мінімум п'ять-сім відсотків цих труб, щоб, умовно кажучи, за п'ятнадцять-двадцять років, років ви отак поміняли всю цю магістраль.
Але звідки гроші на заміну труб чи розселення з аварійного житла, якщо всі вони йдуть на війну проти України? Це визнає навіть путінський яструб, депутат Держдуми Гурульов.
Федеральная программа с началом С В О, откровенно, по аварийному жилью, она приостановлена, чтобы вы понимали. То есть здесь, вот сейчас сказать, что завтра все мы аварийное жилье поставим, было бы неправдой. Пока мы немножко не вздохнем после С В О, какие-то деньги не появятся, мы эту тему вообще не продаем.
Економити на так званій С В О Путін не хоче, тож наказав урізати вдвічі витрати на комуналку, тому що в російському бюджеті величезна дірка.
Це папірець, який буде неодноразово переглядатися, і він буде переглядатися, мені здається, це дуже гарний термін для цієї ситуації, в бік канібалізму. Тобто військово-промислова сфера буде їсти інші сфери, які є на сьогоднішній день на Росії.
Поки російські військові доїдають бюджет, проблеми Ж К Г переклали на плечі мешканців, розповідає нам жителька Забайкалля Ірина. Ми приховуємо її обличчя та змінюємо голос, адже казати правду на Росії смертельно небезпечно.
Вода горячая, еле-еле теплая. Кто-то добровольцем.
На десять или пятнадцать процентов повышают тарифы, а потом весной еще раз каждые три месяца повышают. А качество ужасное.
А от ціни на комуналку вражають, особливо б'ють по кишені незахищених верств населення.
Такий достатньо середній російський пенсіонер отримує приблизно п'ятнадцять тисяч рублів пенсії. Да? Ну, це такий, вважається, такого елітно, напівелітного плану. З цих п'ятнадцяти тисяч він платить там за дуже маленьку двокімнатну квартиру, за комуналку в опалювальний період майже дев'ять тисяч рублів з п'ятнадцяти.
А от латати дірки в комунальному господарстві нікому. Слюсарі, двірники, електрики. Хтось в окопі, хтось уже в чорному пакеті. Мігрантів розігнали.
Кто-то добровольцем, кто-то кого-то призвали, скорее всего. После того, как у нас тут начали бороться с эмигрантами, то у нас тут и работать некому в коммунальной сфере. Дворников нету, уборщиц нету.
Саме на Забайкаллі, де живе Ірина і звідки депутатом у Держдуму обирався Гурульов, повністю вмерзло в лід десятитисячне селище міського типу Атамановка.
Молодой человек,
Да, да.
У меня такая же ситуация там внизу.
Три пориви поспіль зневоднили населений пункт. Місцеві почали зливати воду з батарей, щоб хоч якось помитися, і затопили містечко.
Убедительно просим вас не сливать воду с батарей.
Тим, хто послухався владу, стало ще гірше. Труби полопалися від холоду.
Они запретили нам стояки сбрасывать. Они осознанно заморозили нам стояки. Это карма.
Комунальна система Росії сиплеться, як ось ці батареї.
Ага, а мы вот это вот и расхлебываем тут за них.
Тому абсолютно природньо, очікувано, що там будуть великі проблеми, і чим більшими морози будуть, тим більшими будуть ці проблеми кожного року. Вони будуть збільшуватися, це однозначно.
Вот сейчас будет сорок градусов мороза, я так подозреваю, будет холодно. Сейчас еще более-менее, еще есть чуть-чуть тепла, вот, а так вот попозже будет очень холодно.
Але сорок градусів морозу скоро на Росії може стати досить комфортною температурою. Найцікавіше попереду. Метеорологи зафіксували аномалію, так зване велике євразійське атмосферне розділення.
И это, судя по всему, не просто шторм. Это что-то вроде, ну, погодной гражданской войны.
Суть аномалії така. Арктичне повітря заходить на Росію і просто зупиняється. І найприємніше, крижаний купол не зникає за два-три дні, а стоїть тижнями.
Да, Россия и Сибирь оказались, ну, так сказать, в морозильной камере. В Москве прогнозы доходят до минус двадцати.
А в Якутске? Там же совсем другие цифры.
А в Якутске, да, это один из самых холодных городов мира, там температура может рухнуть до минус шестидесяти.
Мінус шістдесят.
При такій температурі метал стає крихким, як скло. Гнилі труби почнуть просто вибухати, а тиск у мережі їх добиватиме.
Коли втрати тепла, треба додатковий тиск підтримувати в цій мережі, а додатковий тиск, відповідно, тисне на труби, і якщо там йде корозія, вони швидко, швидше йдуть пориви. Розумієте? Тобто кількість аварій однозначно збільшується у зв'язку з морозами.
Росія так довго мріяла заморозити Європу, що не помітила, як природа перетворює її на нікому не потрібну бурульку. А росіяни продовжують пишатися її величчю, хоча живуть в лайні в прямому сенсі.
Мы счастливы, мы рады, что мы живем в России. Единственная проблема – канализация и газ. Вот канализации так и нет. То есть идешь в Ананьино, люди спускают все это на дорогу.
Саме час нагадати адептам Путіна ролик зі словами про зиму, що буде великою. Схоже, мрії «Газпрому» збуваються. Чекаємо на виконання іншого пророцтва про хом'ячка. Але, судячи з усього, їсти його доведеться самим росіянам. Костянтин Павлов, факти тижня ictv, Єдині новини. Блекаут у російських містах
Эта сторона вообще потухла.
та у російському бюджеті.
Россия спустила в унитаз свое будущее.
Як комунальні проблеми Р Ф б'ють по фінансуванню війни?
Метушили, огородили там всі померли.
Та чи вистачить грошей на війну у двадцять шостому?
Ситуація буде погіршуватися.
Факти тижня про старого кремлівського камікадзе, що тягне за собою у могилу увесь свій народ. Петропавловськ-Камчатський. Жителі болот виповзають зі своїх під'їздів. Снігу під стелю.
Господи, башкой бы не удариться об эту крышу-то. Ой, как ты, ёшкин кот, как тяжело выползти-то. Я не знаю, что это ужас. Первый этаж вот, даже
Десь заметено не по другий, а по четвертий поверх. Простіше вийти з будинку, вистрибнувши з вікна. А цю гігантську яму викопує житель Камчатки. Намагається дістатися своєї автівки.
Человек с полдесятого копает. Говорит, никогда так не наметало в этом месте. Метров пять просто.
З Далекого Сходу переміщуємося до Уралу. Містечко Малиновка під Челябінськом. Дізнається нове слово «блекаут».
Минус тридцать шесть. В Малиновке, как всегда, частично света нет. Эта сторона вообще потухла.
В країні газовій колонці купа негазифікованих міст, тож електрика – єдине джерело енергії, але її немає.
Они меняют, получается, провода, и они горят, не выдерживают.
Місцевій владі на людей плювати, тож замерзлі уральці звертаються до голови слідчого комітету Ерефії Бастрикіна.
Из-за перегрузок происходят аварии на линиях электропередач, а мы остаемся без электричества на восемь и более часов, иногда сутками.
Йдемо ще далі на захід. Курськ. Там відключили гарячу воду та опалення.
Столбик термометра едва поднимается за десять градусов. О комфорте не идет и речи.
А що ж на півдні Ерефії? Краснодарці міряються довжиною бурульок,
Ішов п'ятий день росту бурульок. Рекорди подолано. Вікно метр шістдесят плюс до даху і вже переповзла.
температурою в квартирах та роботою недолугої П П О, що б'є по житлових кварталах.
Ракета только что прям перед лицом пролетела. Аллаху акбар. В жилые дома садануло.
Що ж відбувається з комуналкою на всій території Ерефії? Адже на відміну від України війни в них немає. А все просто: грошей на так звану С В О не вистачає.
Военные расходы, они находятся в приоритете, их покрывают в первую очередь. А для того, чтобы их покрыть, нужно резать гражданские статьи. Поэтому, конечно, в строгом смысле военная экономика России поедает гражданскую. Идет сокращение.
Всі виплати контрактникам йдуть з місцевих бюджетів, і відданість губернатора особисто Путіну оцінюється саме по кількості гарматного м'яса.